Так, що в нас вийшло? Коротше, робимо такі закладні для того, щоб перегородки між отими бетонними стовпами були з труб. Беремо таку п'ятку, маємо таку трубу, приварюємо то. Пізніше наскрізь шпилькою стягнемо до того бетонного стовпа. І вже тоді на такі жабки, як вони називаються, хамутики? Чи як?
Жаба, це так і називає.
Коротше, з рештовки є такі, на рештовці є такі жаби. І вже трубу до труби прикручуємо так, щоб воно було мобільне і ми в будь-який час могли собі то зняти. Зняли, переставили, зняли, переставили. Але ті вже закладні, вони так як будуть весь час вже прикручені, а ті труби, щоб не городити ті перегородки з дерева, бо то слабе для биків, то буде таке з труб. А там ще подивимося по ситуації, можливо, між ними ще буде якийсь електропастух або як. Коротше, проект є, але ще не все прочитано. <laughs> Якось так. Добре, далі покажу, як то є. Така, ага. Закладна. Зараз ми її шпильками. Коротше, тако. Чик. П'ятка. Наскрізь шпилька. Півперек труби. Схотів, розібрав, почистив, склав. Будьте здорові. Коротше, отак то виглядає. Така жаба. Отак. Прикручується. Воно ще не сіло, ні?
Має заскочити. Такий хомут. Ми то називаємо жаба. Жабка, жабка. Чеська жабка. Трохи заржавіли болти, але то отак то виглядає. Все. Ото вже чітко. Висоту собі регулюєш догори, в долину. Посередині між ними дамо електропастух. Це буде така для них школа, дитячий садочок. Всі мають пройти курс молодого бійця коло дротика. Потім навіть не підходять до шнурка білого. Отако. Чітко. Наскрізь шпилька, такі п'ятки. Вообще краса, не? Краса. Бомба. Далі буде. Так, що в нас вийшло? Підбиваємо підсумки. Отака розбірна конструкція. Відкрутили болт, підняли оту жабку, хомут доверху. Піднімається вона тому, що підстилка, груба підстилка буде збільшуватися, збільшуватися. І треба буде підняти доверху, бачите? Тобто вже є там 20 см грубої підстилки. Тут ми перегородили оцей вихід на дві частини. З цієї частини будуть виходити телята, бички, а з цієї корови. Там буде в майбутньому вже на вулиці така зроблена загорода, клітка така, скажімо, щоб вони собі могли вийти на сонце, погрітися, і теж там поставимо кормушку, тюки накидаємо, щоб вони собі або там, або тут їли. Груба підстилка, сухо, нема ніякого болота і так далі. Є то підстилка, ще раз показую, на глині, не на бетонній стяжці і так далі, тому що бетонну стяжку залити 1000 квадратів, то не є так просто і дешево. Тут в куті їм поставили цю поїлку, перенесли. І ще, що обов'язково треба, між цими трубами ми так зробили аж до кінця, бачите, так все пройшли.
І між цими двома трубами натягнули електропастух. Тут зробили отак. Ізолятор примотали до труби і на ізолятор вже ланко. Ланко — це якби дріт електропастуха. Бачите, скільки підстилки? Дивіться, на чому вони сплять. Просто кайфують. Сіна є багато. Так, є, скажімо так, затрати на сіно. Зато телята, бачите, чисті, не такі, як на вільному прив'язі. Дивіться, яка шерсть. Блискуча, здорова. Вони всі чистенечки, як при народженні. А ток їм підключили, щоб вони навчилися, не забули. І пізніше вже на пасовищі не пробували рвати пліт, вилазити за його межі. Таке придумали ми кріплення, так воно то виглядає. В будь-який момент собі зможемо труби підняти вище, підняти пастух і так далі. В проєкті між оцими стовпами і цими, тобто два прольоти, отут будуть стояти кормушки не знаю з чого, напевно, що з 200-літрових бочок від масла чи від чого там. І ми їх будемо <clears throat> ставити замість оцієї нижньої труби. Трубу нижню ми заберемо і вже між цими двома опорами зробимо ту кормушку з цих або бочок, не знаю, ну подивимося, з чого буде. Щоб їм пізніше комбікорму давати, щоб вони трошки краще набирали. Бо як не кажи, а від самого сіна трошечки не той результат. Чим така конструкція прикольна? Прикольна тим, що, ну, по-перше, це вже не дерево, яке воно зламається. Ну, це вже не дерево, яке воно може зламатися і так далі. І кожен раз забиваєш ті цвяхи, витягаєш, то гнеться, так далі, так далі. А тут вже буде набагато простіше і крутіше. Взяв ключ на 19, відкрутив болтик, підняв вище, опустив нижче. Ідея, я думаю, та, що треба. Беріть на замітку. Дійсно прикольна штука. Звичайно, воно дорого цими трубами, але ті труби, скажімо, ми десь якісь мали, старі, позварювали, бачите.
І прольот 5 метрів, і якби, скажімо так, не було електропастуха, то, можливо, вони б то пробували гнути десь щось там, знаєте, вилазити і так далі. Але в такому моменті, повірте, що вони до нього навіть не будуть пробувати до тієї труби підходити. Дивіться, це вже видно. Вже видно, що вони не дуже хочуть, скажімо так, ближче підходити. Оцей чорний, це від звичайного, він був куплений від звичайного бичка, від звичайних корів. А ці вже такі біліші, рижіші, це є від шаролочка. Від шаролочка і звичайної корови нашої. Скажімо, такої нечистої сементалки. Бог знати, коли там сементал той був присутній, але десь якось так. Отже, висновок. Оце вже крута річ. Плюс ще який в цьому є. Треба буде чистити, так? Треба буде почистити <clears throat> там навесні чи в літі, коли буде на то час. Відкрутили труби, зняли, поставили в сторону трактором, цим драконом з такими вилами. Почистили. Рекс, привітайся, Рекс. Рекс. Що ти, малий? Ну привітайся. Ну що ти, малий? Ну, молодець, все, біжи, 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 все, біжи. Ага, лисий підглядає. <laughs> Лисий, то не бійся, не бійся. Бачите. <clears throat> Ну, десь, можливо, будуть ще й такі, скажімо так, перегородки, тому що метал дуже сильно дорогий і не так просто і легко. Значить що? Зробили ми то двоє за, не знаю, 4 години. Ну, я би сказав, що цілий день пішов, тому що ми ще попередній день варили оці закладні, я так їх називаю. <clears throat> Закладна спеціально довша, щоб ми максимально могли вище підняти і опустити оці хамути доверху донизу. Круто. Круто. Супер. Так. Всіх з Новим роком. Щоб настав довгоочікуваний мир, щоб вся ця війна закінчилася, щоб люди вернулися до нормального життя у 2025 році. І що? Василів всіх з святом, з їхнім Днем Ангела. Все, будьте здорові!